Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні о, хочу посадити кейк один. Я його показувала в тому відео останньому. І перевалити один дендр, який росте в мосі і під дощем. Покажу вам там коріння, яке в нього. Ах, і у нас кожного дня зараз дощі. Не знаю, прибрати чи не прибрати. Ось бачите, вон починаються ці чорні плями від дощу. Який же він красивезний, пахучий, пахучий. Мені щось так вважається, що в нього квіти зараз набагато більше, ніж він квітнув навесні. Рясно-рясно квітнув. Весь кущ був залитий цими білими квітами. А тепер тільки декілька, тільки декілька туберів. Ну, цей тубер весь цвіте. Весь. Оцей тубер весь. А інші то як? Що їм в голову стукнуло. І по дорозі хочу зараз тут забрати. Отут у мене цимбідіум, який я перевалювала зеленими квіточками, он він стоїть. Перенести вже туди, де інші стоять, на сонечко, де він. Де йому краще буде, бо він вже вкорінився, гарно вкорінився. То він тут, бачите, тут ці водорослі стоїть біля озерця. І він такий притінений тут. Його навіть і не видно. Ось він. Зараз я його заберу і підемо туди. Заберу я дендри. Он який вже гарненький. Так. Поливається, поливається дощиком. Більше сонечка. Буде більше отримувати там сонечка. Так, отіх ще треба покормити. От вони побачили, що я тут, і повспливали всі. Розказують, давай швидше їсти. Так, ну пішли. Заберемо звідти, кого треба пересадити і кого треба поставити на це місце. Так. Ось мій куточок цей. Так, а куди я тебе поставлю? Ну, поки що ось сюди поставлю. Хай ловить сонечко.
Ні. Мені ж треба забрати отой дендр. Тут стоїть ще той мій останній, який приїхав від Танюшки з Чехії. Він так гарно пішов, росте. І у мене такі мрії, що він і зацвіте цього року. Так, забираю я оцей дендр. Дощ кожного дня. І взагалі таке враження. Да, цей, о, він уже тут чотири тубера, а горщик такий маленький, він важкий, важкий, важкий. Вчора їздила спеціально, купила горщики більше, бо в мене їх не виявилося більших у моєму загашнику. Так, беру цей і оце дитинча теж треба посадити. І вже на нього знайшовся і власник. Ой, бачите, він тут корінечком так заплутався. Ай. Ось він. Тут же ж по ньому ходили, лазили. <laughs> Зараз я його посажу. Я е, садила кейки з, тих, з австралійців. Вставлю посилання на те відео. І, на жаль, я не зняла, як вони гарно росли вже у мене. Вони вже поїхали теж до нової власниці, вже в новій оселі живуть. І треба буде зараз підібрати стаканчик на оце все корінечко, щоб його не травмувати. І на оцю всю довжину корінчика посадити. І в такий субстрат, щоб він і пив, і не дуже зволожувалося корінечко. Бо вони ж таки звикли лежати тут на камінцях. От, і ну, вони майже постійно були сухі. Після дощу чи після поливу, ось сонечко показує, як де ще місця віламену вологі, а де вже сухі. Як гарно видно. Ну що, пішли. Так, мені треба отут цю дітку теж зняти. Теж зняти і посадити. Ще одна. Зараз оцей зріз замажу. Ой, який гарненький. І цей дендробіум дуже любить бути вологим. От я його посажу, і десь через місяць він поїде в Україну.
Досить гарні такі корінчики. Така вже маленька бородка буде рости. А зараз я вам покажу, як визріває моє дерево мрії з жовтими великими квітами. Ось тоді на цих квіточках визрівають отакі ягодки. Вони ще не зовсім дозріли. А ні, ось впало. Схожі на малинку. Ось десь визрівають. Треба її поливати теж гарно, бо якщо не поливати, це кізіл. Це кізіл, і якщо не поливати, то вони сипляться. Отак от. Ну, а тепер сажаємо. Я приготувала два горщика для дендробіума. Ось такі, ну, двох розмірів, більший, ніж той, що є. І подивлюся, як буде краще посадити, бо цей зовсім маленький. Я його змочила, щоб краще вилазив з горщику. І зараз буду приміряти. Ну, і посажу так, як і є. Він у мене був посаджений в мох, тому що Ваня він рос теж в моху. Цей дендр мені Анюта присилала. Зараз гляну, коли. Так, двадцятого восьмого. Ні, Ю-гібрид, ні, це щось не то. Це щось Аня тут відмічала, а я собі так і не відмітила, коли він у мене. Отрізала от, коли... <laughs> Гібрид, коротше, з дуже класними квітами. І також він у неї рос в мосі, і я його точно так же хочу і посадити. Так, корінчики звідси вилазять. І так як... От, дивіться, ось вам мох. Залитий у мосі був. Дощами поливався. Це старе коріння. Є живе, є і мертве. Але ж і нове росте. Ну, а показник того, що все гаразд, це те, що ростуть гарно нові пагони. Один, два, три, чотири. Нових чотири. Того року наросло. І от як подивитися, основна маса туберів, вони не такі довгі. І тільки один оцей, такий довжелезний, бо ріс в тіні, а не на сонці. То краще і далі ставити його десь на таке сонячне місце, щоб не витягувався так, таким довгим.
Гарне коріння, все нове росте. А тут ось оцей тубер, ось, упирався вже в так горщик, що йому було некомфортно. Ну і тепер подивлюся, в який я його посажу. Чи оцей, ой, мабуть, так і залишу. Тільки зовсім трошки досиплю. Чи в оцей. Я на дно е, насиплю пемзи. Ні, мабуть, все ж таки оцей. Хай і далі росте. Так, скільки? Я на дно насиплю пемзу, поставлю горщик і обложу далі мохом. І це дуже-дуже легко. Так, ось якраз отак і буде. Ну, як обкладувати мохом, я вже не буду показувати, затягувати час, правильно? А покажу зараз, як посажу два кейка. Он. От, майже запхнула все мохом. І тепер буду чекати, коли ці тубери виростуть і зацвітуть. У нього такі величезні, красивезні квіти. І так хочеться, щоб уже розрісся, як мої деякі кущі. І щоб цвів класно. Цвіте він легко, без проблем, що мені теж дуже подобається. Та всі дендри гарно цвітуть, якщо у них є на то умови. А є такі, яким умов і не треба. От правда, є такі, що їм умови зовсім не треба. Виросла бульба, дозріла, зацвіла. І так може бути два, а то і три рази на рік. Все. Зараз будемо саджати кейки. А тепер оцих малят посажу. Я їх вже кинула у водичку і додала стимулятор росту коріння від Хесі. Вони напилися. І саджати буду ось в такі стаканчики. В одинаковий субстрат. Цей сюди піде, ой, а цей сюди піде. У нього менше корінчики. І от якраз отак він гарно стане. Зараз я зроблю субстрат. Субстрат буде дуже простий.
Накришу зараз трошки моху, зовсім трошки. І дрібної кори добавлю. І все. І весь субстрат буде. Вони будуть гарно вкорінюватися. А потім пізніше вже нові власники зможуть пересадити. Так, досить. Отак. Дуже просто. Трошки на дно. І оцю малечу зараз посажу. А для того зараз мені треба буде великі шматочки кори. Тепер субстрат утрамбовувати я не буду. Його можна зараз прим'яти, і тут буде половиночка. Я зверху присиплю тільки ще дрібною корою і все. От так. І все. Підтягну його трішечки, щоб низ тубера був на поверхні, майже на поверхні, не зовсім, а майже. І все. І отак він і буде стояти. Ця дітка поїде в вересні в Україну. А цьому хлопцю отакі шматочки кори. Позакидую кору між корінням. Так, треба його. І теж добавлю зовсім трішечки моху. Він же та ріс на землі. Мабуть, вони в мене десь годину стояли. Оце в цьому розчині для росту коріння. Так. Зовсім трошки. Зовсім трошки, щоб держав вологу. Він же ж на каміннях там ріс і <laughs> такої кількості води і так довго він не отримував. Тож для цих корінців це нормально, а нові звикнуть до цього субстрату. Взагалі-то ці оці дендри австралійці, вони дуже-дуже такі, як сказати, вони витримують гарно засуху. Так, ну давай піхайся чи що.
Але ж зовсім води не давати в час, коли вони ростуть, такого робити не треба. Ось сюди, мабуть, ще засуну на дно. Хай буде один шматочок. Все. І все. Оце досить. Я його гарно закріпила шматочками кори у стаканчику, ніякий тримач тут не потрібен. Якщо буде дуже спекотно, чого в нас зараз немає, то можна буде цей стаканчик поставити ще в один стаканчик і там наливати, і більше, довше буде триматися вода. А так цього досить. Оце і все. Оце і все. Особливо знизу дуже багато пустот таких, повітряних кишень. І це нормально. І він теж поїде в Україну. А це фото, як він цвіте. Шикарний дендр. Ароматний дим. Ну ось і все. Ось такі пересадочки. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.